Вітаю вас! Мене звати Олег Костюк, я займаюся оцифровкою бізнесу, щоб виявляти слабкі місця у бізнесі, знаходити точки росту прибутку через цифри. І в цьому відео я хочу показати просту, але ефективну таблицю для власника бізнесу по самим ключовим показникам. Цінність цієї таблиці в тому, що на одному екрані ми можемо побачити результати і роботу всього бізнесу за цілий рік і по кожному місяці. Тобто, що складається дана таблиця? Ось у нас є місяць, тобто по кожному місяці ми бачимо. Тут у нас є строчка виручка загальна, тобто виручка у нас по місяцях йде. Загальна виручка по місяцях. І нижче у нас йде строчка фактичний приріст виручки у відсотках відносно попереднього місяця. Тобто було у нас ось сто сорок дев'ять, стало сто шістдесят, виросли на сім відсотків. Тут було сто сімдесят три, стало сто сорок дев'ять, впали на чотирнадцять відсотків відносно попереднього місяця. Тобто ми бачимо реальну динаміку свого бізнесу. Далі внизу у нас іде розшифровка, у нас іде кількість продаж і середній чек. Тобто це ті показники, які напряму впливають на виручку. Кількість продаж і середній чек, кількість продаж і середній чек. І ці показники ви має як їх, їх необхідно постійно слідкувати і старатися так працювати над тим, щоб вони постійно росли, щоб виросла кількість продаж і виріс середній чек. Тобто ось у нас кількість продаж і середній чек, кількість продаж і середній чек. Тобто це у нас виходить дохідна частина. Ось кількість продаж, середній чек, фактичний приріст виручки або падіння і реальна виручка. Далі, нижче у нас ідуть витрати. Тобто ми порахували, що по фінансовій моделі у нас є норми витрат, щоб вони не перевищили, тому що якщо буде перевищення цих витрат, то це необхідно вже буде фінансувати або забирати із своєї чисто, із свого чистого прибутку. І так, ми порахували, що норми витрат у нас мають бути вісімнадцять відсотків. Вони в нас складаються: маркетингові витрати – це три відсотки, операційні витрати – десять відсотків і господарські витрати – це п'ять відсотків. Це, звичайно, вже такі згрупіровані, е, витрати якби в групі. Разом у нас складає вісімнадцять відсотків. І ось у нас ідуть ось витрати. двадцять два відсотки перевищення, ніж норма, воно зразу вам під, зразу підсвічується. Тобто двадцять два відсотки від загальної ось виручки. Це всі витрати. Далі у нас ідуть п'ятнадцять відсотків, одинадцять відсотків, знову вісімнадцять відсотків перевищення, тут ідуть вісімнадцять з чимось, двадцять один відсоток, двадцять п'ять відсотків перевищення. Тобто ми повинні контролювати і мати під контролем свої витрати норми, тому що якщо вони сильно виходять за, за норму, то це необхідно фінансувати із прибутку.
І далі у нас йдуть ось <clears throat> фактичний приріст витрат або навпаки зниження витрат відносно знову ж таки попереднього місяця. Ось одинадцять, десять впали на мінус шість відсотків, це відносно фактичної, і так далі. Тобто ми бачимо, наскільки у нас ростуть витрати або падають, або знижуються. І тут у нас ідуть ось маркетингові витрати три відсотки. Так само я рахую, ось якщо недофінансування, маркетингові витрати, якщо тут в мене стоїть, тому чому червоним, ось один і шість, але воно червоним підсвічується. Тому що я поставив таке форматування, якщо нижче двох відсотків, то це також недофінансування. Маркетингові витрати, вони напряму впливають на виручку і прибуток. Тобто це реклама, це і так далі. І це, якщо недофінансування цієї статті, це також іде, це також погано, тому я також підсвічую, є така межа. Менше двох відсотків це погано, ну і більше трьох відсотків також для бізнесу, для дан-, в даному випадку також воно буде підсвічуватися. І нижче у нас йде цифра, тобто цифра загальна, скільки потрачено на маркетинг, і відсоток від загальної виручки. Далі у нас йдуть операційні витрати, також там, де більше десяти відсотків норми, підсвічується ось дванадцять, п'ятнадцять, тобто ми свої витрати тримаємо під контролем. Якщо вони вже декілька місяців підряд виходять за норми, ми тоді приймаємо якісь міри для того, щоб виправити цю ситуацію. Ось були більше норми три місяці, потім виправили ситуацію і далі пішло все в нормі, все добре. Ну і так само і господарські витрати. Тобто нижче у нас цифра реальна, і тут у нас стоїть відсоток у відносно виручки. І так ми контролюємо, ми тримаємо під контролем всі свої витрати і дивимося, слідкуємо за своєю виручкою. І слідкуємо так, щоб вона росла. І так ми можемо приймати правильні управлінські рішення. Тобто дивимося на цю таблицю, бачимо результат своєї роботи, результат свого бізнесу. Тут ми можемо ставити оцінку, наприклад, пройшов місяць і ми ставимо оцінку, наприклад, зеленим таким це відмінно, жовтим таким це добре, а червоним це погано. Тобто ставимо оцінку собі як власнику бізнесу за свою роботу. І таким чином ми можемо приймати правильні управлінські рішення на основі ось цифр. Тому, якщо вам цікава тема, якщо ви хочете оцифрувати свій бізнес для того, щоб виявляти слабкі місця, знаходити точки росту прибутку, залишайте заявку зі мною на безкоштовну консультацію по Zoom.